Працівники Генерального управління Державної служби з надзвичайних ситуацій України в Полтавській області підбили підсумки роботи минулого року та проговорили завдання на поточний рік. Начальник обласного управління Роман Кириленко наголошує, минулого року вдалося досягти хороших показників щодо кількості пожеж та постраждалих від них.
Ми надзвичайно плідно попрацювали в минулому році, завдяки чому ми маємо певні зрушення стосовно і кількості пожеж, і кількості загиблих на пожежах. Надзвичайно плідно ми попрацювали з депутатським корпусом Полтавщини, і завдяки нашій тісній співпраці в минулому році виділені були кошти саме на придбання паливо-мастильних матеріалів, на поліпшення забезпечення, матеріально-технічного забезпечення рятувальників Полтавщини.
У рамках робочого візиту підсумкову нараду відвідав голова служби Сергій Бочковський, який підкреслив те, що роль надзвичайників значно збільшилася протягом минулого року.
Починаючи від дзвінка про допомогу, зустріч на вокзалах, виділення, вирішення про направлення на місце подальшого мешкання і кінчаючи тими питаннями соціальними, працевлаштування, діти в школу, питаннями так званого зворотнього зв'язку.
Відвідали нараду і представники влади. Перший заступник губернатора Олег Пругло погодився з тим, що відтепер служба виконує значно більше завдань, аніж раніше. А тому на підтримку обласної влади вони можуть розраховувати.
Я хочу сказати одне: дійсно, ми працюємо в спаркі і вже говорили про сьогодні про ту допомогу, яка оказується і депутатським корпусом безпосередньо. Виділено мільйон вісімсот, мільйон вісімдесят тисяч в цьому році на допомогу нашим, нашій службі. І хочу сказати, що дійсно на сьогоднішній день ті повноваження, які у них є, дуже розширені.
Під час наради керівництво Д С Н С вручило посвідчення учасників бойових дій хлопцям-рятувальникам, які брали участь у антитерористичній операції на сході України.